Оці три з половиною роки, все ж таки, ви, Нова пошта дуже живий бізнес. Ви прям напряму з клієнтом, постійно, щодня там мільйони цих запитів і так далі. Як в Україні змінився клієнт і який він сьогодні? Можливо, ви якісь бізнес-процеси міняли прям під клієнта? От яка ситуація з нами, з українцями на фоні от всього нашого життя?
Ну, перше, що є правила гри. Ми всі клієнта бавимо, кожен по-своєму, і клієнт бавиться. Да? І тому, якщо нічого не змінювати, не покращувати сервіс, не покращувати якість, швидкість і все, свої продукти, у клієнта буде ставати враження, що ви погіршуєтеся. Розумієте? Тому, в принципі, клієнт, вимоги клієнта, а, вони зростають постійно. І тому, коли ви просто покращуєте, навіть коли клієнт вас це не просить, ви просто покращуєте сервіс, якість, швидкість, ви просто йдете за ним. Да? Це, в принципі, це не динаміка. Для того, щоб випереджати а, ці потреби клієнта, треба бігти ще швидше, ніж він біжить. Да? І це така, це така гонка. Да? І тому а, в цілому, так як бачу я споживача, споживач постійно зростає. І більш вибагливий стає, там, і це мені не подобається, це мені не подобається, тут ви, тут ви погані, тут ви погані, тут хочу ще, і тут ще дорогі. І, і це постійно, постійно, постійно йде а, таке незадоволення клієнтам нашими послугами, нашими, загалом маю на увазі, нашими як підприємцями. Але це правила гри. Тобто клієнт буде завжди незадоволений, клієнт завжди буде вибагливий, і ми його всі бавимо всі разом. А, <clears throat> тому, в принципі, все, що я роблю в своєму бізнесі, я не чекаю, поки клієнт мене попросить щось зробити. Наприклад, коли я, коли я збільшую там швидкість доставки з двадцяти семи до двадцяти чотирьох, ніхто ж мене це не просить. Да? Я навіть вам назвав для вас, що двадцять сім годин, що двадцять чотири години, да? Ніхто загалом навіть не розуміє, нафіга це, це робиться. І коли я починаю це робити в компанії, мене питають, для чого ти, тебе щось просить, там, клієнти щось пишуть, тобі ні, кажу, ніхто не пише, ніхто не, навпаки, клієнти задоволені швидкістю. Тим не менш, я, я знаю правила гри, йду, йду наперед, робимо, робимо, а потім вже, а, виявляється, що клієнт і хотів саме такого.